Відкривай книгу дошкільника, сторінка 46, завдання 1. Ми з тобою вже познайомилися зі словом правило. Розглянь малюнки. Яких правил дотримуються мешканці кожного будинку? Наприклад, мешканці першого будинку дотримуються екологічних правил. Мешканці другого будинку дотримуються правил дорожнього руху. Розкажи про правила кожного будинку і скажи, які правила тобі вже давно відомі. Сторінка 47, завдання 2. Наталка дуже чемна. Вона виконує всі правила, яких навчив її дорослий. Поміркуй, хто і яких правил навчив Наталку. Наприклад, вчитель з фізкультури навчив Наталку правил поводження з м'ячем. Як ти гадаєш, про які правила ти дізнаєшся у школі? Розкажи. Розмірковуй вголос, використовуй розгорнуті речення. Формулюй припущення та висловлення власного емоційно-ціннісного ставлення до предмету обговорення. Сторінка 49, завдання 3. Для цього завдання тобі знадобляться кольорові олівці. Оленка хоче намалювати листопад. Допоможи їй дібрати кольори осені та намалювати їх.